Втрати Росії у війні – це прямий наслідок рішення Путіна завоювати усю Україну. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики зауважують, що кремлівський диктатор використовує жахливу і дорогу тактику. І саме він може зменшити кількість жертв в будь-який час, коли захоче. У звіті зазначено, що піхотні штурми, які призводять до великих людських втрат росіян, приносять РФ лише непропорційно обмежені територіальні здобутки. На думку аналітиків, Путін прагне поступових повзучих перемог, вважаючи, що з часом зможе, якщо не завоювати Україну повністю, то хоча б вимагати для себе більше територій на ймовірних мирних переговорах. Також у звіті згадані постійні нічні удари росіян безпілотниками і ракетами по тилових районах України. Вони спрямовані на руйнування цивільної енергетичної інфраструктури та вбивство мирних жителів, зауважують в інституті.